Силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде. Не буде і тих, хто через якісь там свої вигоди не хоче приймати рішення, які необхідні для нашої оборони чи для європейської інтеграції. Якщо ви працюєте заради України, ви потрібні Україні. Якщо ні, то ні. Ще одне. Сьогодні представили мені деякі попередні результати перевірок інших воєнкомів, окрім колишнього одеського, і невтішні результати. І, звичайно, правоохоронці реалізують їх в законний спосіб, і суспільство все це побачить. Але я хочу сказати усім таким воєнкомам і будь-яким іншим чиновникам, які чомусь думають, що суспільство нібито просто почекає, нібито можна нахабнішити десь у тилу. Ми виграємо цю війну.